Наука.
Літак авіакомпанії Germanwings, на борту якого було сто п'ятдесят пасажирів, розбився у французьких Альпах двадцять четвертого березня цього року. За офіційними даними, другий пілот Андреас Любіц свідомо врізався у гори, але мотиви його вчинку ще й досі невідомі. Любіц у минулому страждав на депресію. Він закрився у кабіні та змінив траєкторію літака, що призвело до загибелі всіх, хто був на борту. Наразі вчені із Франції, США та Японії намагаються разом зрозуміти, як працює мозок пілота. Вони поставили собі на меті зрозуміти психологічний стан пілотів, їхню реакцію на стрес, намагаючись впізнати сигнали, які можуть призвести до помилки, аби попередити її. У лабораторії у Тулузі дослідники намагаються полегшити процес управління літаком, спростивши конструкцію пульту у кабіні. Вони спостерігають за функціями мозку пілотів.
On essaie de mieux cerner ces problématiques-là, facteurs humains, en utilisant des outils issus des neurosciences, euh, tels que l'électroencéphalographie, euh, la mesure physiologique du rythme cardiaque, la transpiration, euh, la mesure de, du diamètre pupillaire, le l'eye tracking, c'est-à-dire essayer de regarder où se situe le regard à chaque instant du pilote.
Ми намагаємось зрозуміти проблему людського фактору, використовуючи методи лікарів-неврологів. Електроенцефалографія, ритм роботи серця, рух зіниць, напрямок зору – все це допомагає пізнати, як організм функціонує в умовах стресу, в умовах глибокої втоми. Можливо, завдяки цьому можна попередити небезпечні випадки.
Donc tout ça est mis en œuvre pour mieux comprendre le fonctionnement de l'humain en situation dégradée, sous stress, sous fatigue, et pouvoir éventuellement prévenir des accidents qui auraient pu être évitables.
У справжньому літаку електроенцефалограф фіксує електроімпульси з мозку. Таким чином можна простежити, що відбувається у мозкових півкулях. Можна відслідити і кут зору пілота.
Donc là, on a ce dispositif qui est très léger, qui pèse moins de quatre-vingts grammes et dispose d'une caméra frontale.
Це дуже легкий пристрій, він важить лише вісімдесят грамів. На ньому фронтальна камера, яка визначає, що саме пілот бачить, його перспективу.
Ça nous permet de savoir ce que regarde le pilote, donc son champ de vue.
Є ще одна камера, трохи менша, яка знімає зіницю ока.
Et on a une autre caméra euh, plus petite qui va filmer sa pupille et qui va, euh, grâce à une calibration, nous permet de savoir en temps réel où regarde le pilote.
Вона показує реально, у якому напрямку пілот дивиться. Дослідники випробовують системи та алгоритми, що мають попередити про неадекватну реакцію на складні ситуації, погані погодні умови, надзвичайні обставини. За таких умов пілот може не почути звукового сигналу, зосередившися лише на тому, що бачить перед собою. Отже, у майбутньому обсяг інформації, який надходить до пілота за пультом, буде обмежено до виключно необхідного.
So the future cockpit will use hopefully a non-invasive brain-machine interface, be able to monitor attentional workload of the pilot and use countermeasures uh, through technology to, and a perhaps heads-up display to present information to the pilot in the most optimal way and to reduce the amount of information in the pilot optimally so, so that under high workload conditions, it's only the situation that they need to deal with is what they To attend to.
Відтак, у майбутньому буде створено такий інтерфейс, який буде вести моніторинг фокусу уваги пілота та вживатиме технологічні засоби, аби його увага не розсіювалася, а інформація надходила лише у оптимальній кількості. Отже, за умов великого навантаження пілот зможе зосередитися лише на першочергових, пріоритетних завданнях. Після катастрофи з літаком Germanwings поведінка екіпажу стала викликати занепокоєння. Проте, як свідчать дослідження, людям складно буде пересісти на безпілотні літаки або літаки лише з одним пілотом.
Déjà, il y a une barrière psychologique. Les passagers vont-ils monter dans un avion sans pilote?
Існують певні психологічні бар'єри. Не думаю, що пасажири зголосяться летіти у літаку, де всім керує автоматика.
Je pense pas que ça arrive en cas, probablement non. Euh, un pilote, malheureusement avec Germanwings,
Один пілот також на вихід, це засвідчив досвід Любіца. Отже, ще певний час ми залишимо двох пілотів у кабіні.
pour l'instant, je pense qu'on va garder au minimum deux pilotes pendant un, un bon bout de temps.
Потенціал цих досліджень важко переоцінити. Їхні результати можуть вплинути на процес відбору та підготовки пілотів і, врешті-решт, на конструкцію пультів у літаках.